Атмалогія народилася як пошук, мій персональний пошук як людини, яка мала медицинську, педагогічну, психологічну освіту, причому психологічну на високому рівні, у мене науковий ступінь, я доктор, кандидат наук, яка не знайшла в цих знаннях повноти, пішла в духовні практики, побачила там інший скос, як складно духовність в життя інтегрувати, і потім пішла досліджувати квантову природу свідомості через шаманські техніки і має величезну кількість досвіду, більше 150 виходів із тіла для того, щоб досліджувати цю матрицю. Таким чином я вийшла на зв'язок зі своїм вищим я, своєю курацією, з процентрами і багато чим іншим. І тому ті інструменти, якими ми тоді користувалися, вони були такий мікс психології і духовності. І потрібно було, назва, ми розуміли, що це синкретична система знань. Синкретична – це коли досліджується щось через різні науки. Це не інтеграція. Інтеграція – це коли з'єднуються якісь знання в щось, а це не синтез, і не синергія, коли сума більша, ніж, а це коли проявляється щось нове. І ми досліджували, що таке, що живе робить живим. І таким чином, коли вже почала формуватися теоретична основа, прийшло слово атмалогія у мене в Індії <laughs> під час процедури шрідари. Це коли тобі в аюрведичному центрі є така процедура, коли на внутрішнє око масло тече, така маленька лічка, і там люди карму бачать, проживають певні речі. Сьогодні я знаю, як це працює, вже тоді для мене було це дивним, там ще якимось. І я тоді відкрила свій прямий центр і до Логоса, і почала з ним спілкуватися. Це перший раз був, коли я почула його голос, і я почула спочатку слово, і це була атмалогія. Так як масло лється на очі, ти не можеш відкрити очі. Я це чую прямо, голос чую. Я лежу гола, там прикрита якоюсь простинкою. У мене ця дівчинка, яка жіночка, вона, це чоловічий голос. Я нікого фізично не відчуваю, бо вона робить і йде. Ну, там довго, музичка, все, потім вона приходить і все це змиває, ти змиваєшся, все, бо ти в маслі. Я єле дочекалася, поки закінчиться ця моя процедура. Я запитала у неї, хтось тут був, вона: мадам, ви що, це ну неможливо, бо ви тут оголена, роздіта, да, ніхто не міг. Я єле добігла, бо мені потрібно було до інтернету, набираю слово атмалогія і не знаходжу його ні в якому варіанті, ні англійському, ні російському, ні ніякому.